Ну а тепер до Одещини. Аварійне відключення високовольтної лінії сталося в Одесі. Саме вона живить і Київський та Приморський райони міста. За словами енергетиків, аварію на лінії спричинило електронавантаження. Тому подача світла в домівки одеситів минулої доби виконувалась згідно із графіком стабілізаційних відключень. Фахівці вже розпочали відновлювальні роботи пошкодженої лінії.
Сергій Братчук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, добрий ранок вам.
Вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Сергію, традиційно робимо такий собі звіт станом на ранок, що відбувається в регіонах. Одеська область не є виключенням. Як розпочинається новий день у вас? Одещина зі світлом. Яка ситуація в цілому?
Ну, по-перше, розпочинаємо, як і завжди, з надією на нашу перемогу та продовжуємо боротися з ворогом, кожен на своїх фронтах, тому що бачимо, як ворог намагається, в тому числі інформаційно, психологічно, тиснути саме на Одеський регіон. Можливо, про це дещо пізніше. Ми говоримо про те, що ситуація у нас повністю контрольована. У нас сили оборони мають чіткі бойові завдання, вони їх виконують, так само, як і тренуються вдень і вночі відбивати ворога. Повітряної тривоги наразі в нас немає, слава Богу, обстрілів теж. Енергетичний фронт працюємо. Дійсно була аварія, дійсно кілька десятків тисяч абонентів було відключено, це були стабілізаційні відключення. І зараз роботи ці ще продовжуються, але вже вчора від вечора почали тих, хто залишився без електроенергії, їх почали вмикати. Ситуація є повністю контрольованою в цьому питанні, хоча ще раз нагадаю, що вона є доволі непростою, пам'ятаючи наслідки ворожих влучань саме в об'єкти енергетичної інфраструктури, проводяться стабілізаційні відключення, вони будуть тривати і сьогодні. Ми говоримо про Одесу та Одеський район. Щодо інших територіальних громад по нашій області, то ситуація вона є на порядок кращою. Але і в Одесі, в Одеському районі з часом теж все стабілізуємо. Ну, звичайно, орієнтуємось на ту безпекову компоненту, яка є сьогодні в області. Ми відслідковуємо і Чорне море, спілкуємось, комунікуємо з нашими військовими. От наразі на вчора на пізній вечір у морі не було ракетоносіїв. Звичайно, ситуація динамічна. Вона може змінюватися. І те, що немає ракетоносіїв, ще нічого не означає. Бо ті самі підводні човни, вони, власне, можуть не виходити на бойове чергування фактично, а проводити ті пуски, ну, будемо говорити так, майже з тих бухт, пунктів дислокації, де вони знаходяться. Всі інші ракетоносії можуть споряджатися, проводити технічні регламентні роботи. Війна триває, ми про це пам'ятаємо.
Пане Сергію, коротке питання з приводу роботи електротранспорта. Наскільки він стабільний? Наскільки стабільна його робота?
Ну, кілька днів поспіль транспорт працює. Хочу нагадати, що у нас далеко не весь рухомий склад виходить на маршрути, це 30% у середньому, ми говоримо про трамваї і тролейбуси. Працює, що дає змогу людям пересуватися містом, хоча навіть у блекаути у нас не було, скажімо так, транспортних проблем, як би ворог там не намагався цього досягнути. У нас є автобуси, є маршрутні таксі. Ну, зараз, ще раз нагадаю, працює також і трамваї, і тролейбуси. Правда, щодо ситуації взагалі ви хотіли ще почути, то один нюанс є. Це те, що наші школи до 24-го включно, 24 лютого, перейшли на дистанційне навчання. Ну, така була рекомендація Міністерства освіти та науки і відповідним розпорядженням Одеської обласної військової адміністрації ці рекомендації було враховано.
Якраз саме про це хотіла у вас запитати. Тобто до п'ятниці діти лишаються вдома, зважаючи на те, що 24 лютого буде річниця повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Пане Сергію, ми вдячні вам за те, що ви так рано традиційно долучаєтесь до нашого ефіру і розповідаєте, як живе Одещина. Для нас це важливо. Дякуємо ще раз. Нагадаємо глядачам, Сергій Братчук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації, щойно був на прямому зв'язку.
Дякуємо.